Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена. Сьогодні будемо традиційно дивитися на ціни на луцькому авторинку. Е, нагадую, що ми знімаємо зазвичай чотири відео по кожному авторинку. Це буси, чобітки, сімейні авто, також седани, універсали, хетчбеки і кросовери. Тобто по кожному авторинку, на який ми їздимо, це у нас львівський, івано-франківський, луцький наразі. Ще, можливо, цього місяця поїдемо на Рівне. Е, є по чотири відео на кожний тиждень. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто, список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи треба обирати автомобілі в інтернеті і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Volkswagen Touran одинадцятого року. Так, не знаю, чи вам буде видно, тому все зачитую. Двохлітровий дизельний двигун, сто три кіловати, двісті сорок три тисячі пробіг, є тюф, сервісна книжка, гарна комплектація, є Webasto, два ключі, два комплекти коліс, сертифікат, можливо, перевірка на будь-якому ес те о на ваш вибір. дванадцять чотириста п'ятдесят ціна, номер нуль дев'яносто п'ять сімсот сімдесят п'ять сорок три п'ятдесят три. Шестиступенева механіка, мультикермо, підігріви сидінь. Так, є в нас купі два сценіка, обидва в комплектації Bose. Почнемо з білого. Тут п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель. Авто без підкрасів, двісті тридцять тисяч пробіг. Так, тут є номер телефону. дев'ять п'ятсот ціна. Салон комбінований. Шестиступенева механіка, клімат. Так, і чорний.
Також Bose. Так, тут буде трошки складно. дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробіг, дев'ять сімсот ціна. Авто без підкрасів пригнане з Голландії, оригінальний пробіг, пише власник, нуль дев'яносто дев'ять сімдесят двадцять один вісімсот шість. Номер телефону. Салон комбінований, шестиступенева механіка, клімат. Так, парктроніки і фаркоп. Opel Zafira з панорамним дахом. Так, одинадцятий рік, один і сім дизельний двигун, сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг. Зразу зверху є номер телефону. Так, о пі сі комплектація, свіжопригнана Швейцарії. Е, пробіг офіційний. Далі не можу прочитати. Так, сервісна є, вісім шістсот п'ятдесят ціна. Так, це у нас рідкісна комплектація. Так, є дисплей, мультикермо, комбінований салон, шестиступенева механіка. Бачите. Так, панорамний дах вам не буде змоги показати. Він так іде чотирма секціями над кожним пасажиром. Спереду два віконечка і ззаду два. Парктроніки. Toyota Verso, семимісна, одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун. Так, вісім вісімсот п'ятдесят ціна буде ще торг, вище є номер телефону. Так, клімат, панорамний дах, навігація, камера, семимісна, так, круїз. Так, є підігріви сидінь. Бачите, як вона виглядає. Так. По колу тут немає змоги показати, на жаль. Покажу ще з іншого боку. Renault Scenic в комплектації Bose сімнадцятого року. Так, номер зразу зверху вам видно, один і шість двигун, автоматична коробка, сто дев'яносто сім тисяч пробіг, сімнадцять п'ятсот ціна. Так, має бути трошки видно, шкіряний салон, підігріви сидінь, авто семимісне, фаркоп є, парктроніки.
Renault Espace дванадцятого року. Так, зразу зверху, дивіться, є номер телефону, щоб я не поверталась. Так, двохлітровий дизель, свіжопригнане авто. Так, клімат, підсилювач керма, магнітола, центральний замок, сервісна, два ключі, навігація, шкіряний салон. вісім дев'ятсот ціна. Так, салон комбінований, шестиступенева механіка. Далі вже не видно. Є парктроніки. Так, друзі, рідко їх зустрічаємо на ринках. Volkswagen Touran Cross одинадцятого року, один і чотири бензин, сто вісімдесят шість тисяч пробіг, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна, зразу вище є номер, автоматична коробка, клімат, навігація, біксенон, плюс лед фари, два ключі, сервіска є і камера. Так він виглядає. Мультикермо, підігріви сидінь, фаркоп, парктроніки. Dacia Lodgy, семимісна. Так, тринадцятого року. На жаль, не вказаний об'єм двигуна. Двигун бензиновий, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, шість сто п'ятдесят ціна. Так, кондиціонер, склопід... склопідіймачі, навігація, круїз, нефарбоване авто. Так, тут зверху є номер телефону. Можна у власника уточнити об'єм двигуна. Так виглядає. Volkswagen Caddy. Семимісний. дев'ятого року, один і дев'ять дизельний двигун, сім вісімсот, сім вісімсот п'ятдесят ціна. Є номер телефону. П'ятиступенева механіка. Так, виглядає. Так, є ще зимова резина до нього. Renault Scenic, п'ятий рік, сто вісімдесят тисяч пробіг. Власник вказує, що сто відсотків це оригінальний його пробіг. один і шість бензиновий двигун, авто не фарбоване. Так, складання дзеркал, датчик світла дощу, шкіряні вставки. Я так розумію, салон комбінований, клімат-контроль, чотири дев'ятсот дев'яносто ціна.
Так, так виглядає клімат-контроль. Бачите, п'ятиступенева механіка. Renault Scenic тринадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, авто не фарбоване, семимісне, дев'ять тисяч ціна. Шестиступенева механіка. Тут видно якраз додатковий ряд сидінь в багажнику. Volkswagen Caddy дванадцятого року, один і шість дизельний двигун, семимісне авто, двісті сорок дві тисячі пробіг, дев'ять сімсот ціна. Тут номер. Так, мені, на жаль, нічого не видно. Не знаю, чи буде видно вам. Парктроніки. Так, всі деталі вже за телефоном до власника. Opel Zafira десятого року. Ну, семимісно, звичайно. один і сім дизельний двигун, двісті вісімдесят вісім тисяч пробіг, механіка шестиступенева, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так, тут номер. Так, не знаю, чи вам буде видно.